Усім привіт! І сьогодні у нас такий майстер-клас, як зробити бджілку з пластиліном. Нам потрібно тільки таких три кольори, як ви бачите. Починаємо ми з такого жовтенького кольору. Ми його відкриваємо і беремо приблизно от скільки, не знаю, я приблизно скільки беру. І все. Ну і трошки ще побільше, от скільки. І геть чуть-чуть додаю білого, так як в мене такий трошки темний, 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 темний жовтий. У мене їх не так багато, тих жовтих. Тому беремо отак. Ось такий майстер-клас у нас сьогодні. Безкоштовний також. Це плюсик в моїх майстер-класах. Ось, підмішуємо. У мене такий трошки пластилін. Такий, який рветься, такий трошки плотненький, плотненький. Але все одно нормальний. Беремо і крутимо такий овальчик. Зараз я зроблю таку форму і до вас повернуся. Зараз. Ну, приблизно якусь ось таку форму. Я її малася вам показати. Приблизно якась така формочка. Така. Кладемо, тепер беремо чорний і катаємо три таких полосочки. Беремо таких, робимо отаких ось. Трошки побільше таких. Беремо отаких три кружочечка. Таких. Три. Так, це великий трошки. Нормально. Ну, примерно такі у нас вийшли такі кружочки. Спробуємо показати все. Все вони. Тепер беремо один з них і як це правильно, так, робимо з нього колбаску. Можете отак в руках катати. Можете також так отак об стол катати. Не буду, тут у мене така полотенечко моє. І не буду, в общем, так я робити. Але ви можете спокійно так робити. Далі, далі. Так, трошки зробимо. Все. І я думаю, можна цепляти вже на бджілочку нашу.
Так, його закручуємо. Якщо ж у вас трошки, як і у мене, трошечки тут не хватило. Перше треба так його прижати трошки. Наче це і є окрас, наче ми його так, отак, як ми тільки що, чи ми, начебто ми його не клеїли, а це і є окрас. І в мене самої не дуже виходить, я вам кажу чесно, і у вас може вийти набагато краще в мене. Ось так. Якщо ж не вистачає місця, берете трошки з другого цього і отут клеїте. Все. Далі ще беремо. Да, знаю, з мене лайфхаки не дуже, але тут я вважаю, що тут у мене на каналі є прикольні ідейки для таких. Так. Ми його тепер вже я не ошибусь і буду трошки приміряти під час робки. Мені ще трошки потрібно. Ну, приблизно більш, трошки більше, ніж так. Десь отак нам потрібно. Так. Можливо, нам і дві буде достатньо. Зараз побачимо. Так, я думаю, нам дві достатньо. Ну все, зараз я трошки його прижму. І така моя бджілочка. Я думаю, у вас вийде, якщо чесно, краще, я думаю. І нам третій віток і не потрібен. От. Ми його кладемо назад до чорного. Хай він там лежить. Далі ми беремо. Зараз вам покажу. Це були, оказується, не всі кольори, вибачте. Нам ще потрібен голубий. Це не обов'язково. Можна і просто білий, але голубий я буду з голубим. В общем. Це нам потрібно для крильців. Зараз побачите. Ви, мабуть, думаєте, які голубі крильця? Що ж це за такі крильця голубі? Немає таких голубих крильців. Зараз я вам покажу. Вони ж прозорі, по суті. Прозорі. Зараз я вам покажу, як зробити такий прозорий трошки колір. Берете такий, це великий шматочок, отакий буквально шматочок, отакенький шматочок. Навіть менше, можливо, вже візьму. Нічого, поки достатньо. І беремо таке кусочок ще білого. Отаке десь. Хоча яке побільше. От скільки десь білого. Беремо навіть менше. Ну десь, ну от скільки беремо, а потім я, можливо, трошки додам. Змішуємо.
Да, це достатньо. Навіть це було багато, ну ладно. І виходить отакий дуже ніжний голубий колір. Ага, це дуже красивий колір для крилишок. Але я переборщила трошки з голубим, він мався, його трошки менше мало бути. Того додаємо все більше і більше білого, щоб був менше голубого було. Все, так достатньо, я думаю. Беремо шматочок, ліпимо такі крильця. Беремо його поменше, звичайно, і ліпимо такі крильця, так їх згинаємо. Так. І отак робимо. Одні крильця і друге крило. Обов'язково спробуйте, дуже прикольно заняття, коли вам немає чим зайнятися, це дуже прикольно робити зараз. Бо мені дуже часто буває скучно. Тому такі способи, якщо вам скучно. Все. Так поки виходить у мене якось. І тепер ми беремо білий. Геть трошки. Беремо його. Беремо супер маленький шматочок. Беремо його. Ой-ой-ой. І там, де в нас залишилось місце, беремо отут ось, клеїмо отак очко. Беремо, клеїмо. Ось так ось воно повинно бути. Беремо, клеїмо друге очко. Ой, щось вони кривенькі вийшли. Ну, це не проблема, якщо у вас вийшли криві очі. Берете біленький. Ой, жовтенький, в мене вже не знаю, все переплутано в голові. Так, закрашуєте його отак. Так, розтушовуйте зараз. Нормально. Берете біленький. Оце око робите набагато більше. Приблизно таке, як яєчне. Друге я беру. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Теж роблю таке велике. Так, уже порівніше. <laughs> Бо я роблю дуже смішну бджілку. Стараюся зробити дуже її смішненьку таку. Геть трошки беремо чорненького. Ставимо.
Ставимо. І отака у нас супер смішна бджілка вийшла. Також їй можна таку улыбочку зробити, але я не буду. Така у нас дуже смішненька, дивіться, ось така бджілочка вийшла. Мені вона дуже подобається, поставлю її і будемо тут мені красувати. А з залишився такого пластиліну я, наприклад, роблю жувачку. Що не буде щиряти я пластилін. Роблю таку жувачку. З нього зараз покажу вам, як це зробити. Жувачку Дірол. Берете, робите примерно таку форму. Берете ножик. Це бажано це все не на цьому робити. Ну, давайте трошки отак. Поверну тоді. І тут ми його зробимо. Беремо отак його підрівнюємо, підрівнюємо. Раз. Ось. І відрізаємо. Раз, відрізали. Два. Відрізали. Трошки його, її, ну точніше її, бо це жвачка, витягнули. І знову ж тут відрізали зараз. Тут відрізали. Тут залишили рівно. Трошки приплюснули. Так, зробили її подовше. Все, це така жвачка Дірол. Все. Тому усім пока. Ми з вами сьогодні зробили і жвачку Дірол, і таку бджілку. Усім пока.